В рамках Всеукраїнського олімпійського дня на Прикарпаття завітали міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт, народні депутати Едуард Прощук та Роман Мулик і багато інших почесних гостей. Наша область завжди славилася високими спортивними досягненнями. Цьогоріч борці Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина здобули перше командне місце на чемпіонаті з вільної боротьби України. Присутні привітали борців із здобутками та нагородили переможців цінними подарунками.
Ми зібрались обговорити наші питання щодо розвитку олімпійського руху в Україні, щодо розвитку взагалі спорту, дитячого спорту, спорту вищих досягнень. І що, як ми можемо зробити краще в Україні по розвитку олімпійського руху. Зустрілись і провели, відкрили Олімпійський день. І зараз на протязі червня будуть проходити по всій Україні, будуть проводити дні Олімпійський день, там, де не відбуваються бойові дії, там, де є безпека, тому що безпека – це головне. І зараз завітали до Академії боротьби, привітали наших призерів і чемпіонів України, призерів і чемпіонів Європи, подякували тренерському складу, без якого не було цих чемпіонів. І всім потрібно пам'ятати, що тренер в спорті – це головне. І нам потрібно всім розуміти і робити всі умови для того, щоб всі тренери працювали в Україні, щоб вони не їхали з України, щоб вони народжували наших спортивних чемпіонів, тому що вони стоять і працюють, і роблять з дітей чемпіонів.
У гостинному Івано-Франківську завдяки героїзму наших захисників і Божому супроводу в Олімпійський день відбувається великий семінар, зустріч суб'єктів олімпійського руху зі всіх куточків країни. І дуже відрадно, що це перший захід після трьохлітньої перерви. Він відбувається саме на гостинному Прикарпатті. І була змога провести великі масові заходи. Хочеться подякувати Національному олімпійському комітету, президенту Національного олімпійського комітету Вадиму Гутцайту, керівнику регіонального відділення, що саме в Івано-Франківську ми змогли це провести. Тому дякую всім і бажаю всім учасникам хороших емоцій і яскравих перемог.
Щоб в кожному регіоні створювалися такі академії з різних видів спорту, то це був тільки розвиток спорту, це тільки була популяризація спорту в Україні, це більше було б наших дітей, які вигравали на міжнародній арені змагання, які піднімали наш прапор.
Віталій Чорненький, Михайло Сенєв, Аліна Усова, Голос-Інфо.